Отже, зараз завантажу я Scratch. А, і зараз е, включу демонстрацію екрана. Так, е, включаю хвилиночку. Угу. Так. Угу, добре. Тебе вибивало, так? Ну так, якщо ти, якщо ти е, починаєш говорити, то тебе дійсно викидає з конференції, тому така ситуація. Добре. Отже, так, я включила демонстрацію. І дивись, тут ми пишемо Scratch онлайн, так? Е, Заходимо. Це можна так, якщо це на планшеті, то в планшеті вже можна скачати програму Scratch. Якщо на телефоні, то ось так заходимо в Scratch. Що немає? От, я зараз показую, <clears throat> як завантажується Scratch. Нічого не видно? Зараз гляну.
Завантажується Scratch. Мабуть, у мене також з інтернетом щось не дуже, тому якось так. Зараз поки завантажується Scratch. Так, далі ми натискаємо на «Створити» вгорі і завантажиться, відповідно, порожній проект. Зараз, зараз я покажу, як це робити. Дивись. Ну, зараз у мене завантажиться воно. Pointer – це вказівник мишки, так? Дивись, ми можемо пере... Ми можемо переключати, відповідно, ми можемо переключати наші, <clears throat> нашу мову, яка завантажується в Scratch, якою є команди. Якщо ти бачила, що там команди англійською мовою, а тобі треба таку саму українською мовою, то ти можеш переключитися, подивитися, як воно виглядає англійською мовою, а потім поставити її, а далі знову переключитися на українську мову. Для того, щоб переключити команду українською мовою, отут угорі буде відповідно кнопочка глобус. Так.
Ось кнопочка глобус. Коли прогортуєш униз, буде українська мова. Якщо в тебе стоїть, а якщо ти бачила команди, які написано англійською мовою, то потрібно просто-напросто зробити ось тут, переключитися знову на англійську мову. Так, десь тут буде English. Ось English. І тоді команди будуть англійською мовою. Бачиш? Ось той go to random, да, е, і так далі. Point, mouse pointer і так далі. Але ж ми, це лише для тих проєктів, які ми бачили, що вони англійською мовою. Але якщо нам потрібна українська, то ми переключаємо на українську мову, і тоді все нам, відповідно, стає зрозуміло. Так, Софія Литвин не може зайти. Буде дивитися тоді запис. Так, хто в нас зайшов іще? Ніхто? Добре. Отже, ми робимо щось на зразок ось цього. Да? Ось тут дівчинка і пропонує щось нам, візьміть собі те, що найбільше потрібно. Так? Ми можемо взя... прибрати котика, або, наприклад, нехай це котик каже, тут кожен вибирає сам. Я хочу взяти якусь, що це буде, ну, не обов'язково тваринка, або знайти таке гарне зображення в інтернеті, да, можна взяти люди і вибрати ту людину, яка, яка тобі подобається. Ось. Ну, яка тут мені подобається. Не знаю навіть яка. Ну, нехай це буде ось дівчина з крилкам, криллями, наприклад. Так? Ось, вона буде говорити щось там, що мені подобається. Якщо мені не подобаються ось оці е, якийсь костюм, то я можу це навіть переробити. Перероблювати можна ось на вкладці «Образи», і можна тут і змінити і колір, і все на світі. Е, перемалювати, щось витерти, щось додати. Але мене більш цікавить те, що ось там. Далі ми можемо зробити тло, поміняти тло. Тобто на тлі написати «Візьми те, що тобі потрібно». Так? У нас зараз біле тло, ми заходимо на сцену Ось тут буде вкладка тло, і ось тут ми можемо писати. От якраз що там може бути? Так, як там написано, візьміть собі, собі, що вам найбільше потрібно. Беремо інструмент текст, ставимо його в потрібне місце і пишемо: візьміть собі те, що вам найбільше потрібно. Якщо нам треба перейти на наступний рядок, то ми ось так і робимо, а потім, коли вже написали, ми можемо рухати наш, відповідно, текст, так? І також змінити його колір, такий, який нам ось потрібно. Ось так ми міняємо все. Ось. Ну і, відповідно, дивимось, якщо у нас ось тут, ми можемо отак вирівняти, і тоді тут ми можемо вирівняти <clears throat> лише ось такими пробілами, як це ти колись робила в документі. Отже, напис у нас є, дівчинка є. Можна зробити, наприклад, що це тут буде квітка з різними пелюстками, і той, хто е, буде з цієї квіточки забирати пелюстки, і там буде якийсь напис. Так? Далі нам потрібно зробити е, спрайти з написами. Що ж це, що в нас буде? От як там е, написи, там перемога, мир, посмішка, радість, обійма, надія, щастя, кохання, здоров'я. Як ми це робимо? Ми беремо і додаємо е, спрайт, або ж його можна, як кажуть, намалювати цей спрайт. Е, як ми це робимо? Беремо або, наприклад, якусь е, фігуру, типу коло, можливо, це буде. Ось коло. Або, можливо, це буде якась хмаринка, тоді можна вибрати готову хмаринку. Заходимо сюди і е, <clears throat> шукаємо, що це може бути. Або це буде е, кулька, да, де щось намальовано, або це кнопочка якась. Ось хмаринка, непогана хмаринка, мені подобається, я візьму цю хмаринку. Так? Ось. І на цій хмаринці, відповідно, Зараз в образах на цій хмаринці я напишу слово, так? Наприклад, е, так само за допомогою інструмента текст я буду писати слово перемога, так? Перемога. Ось, написала. Якщо текст занадто великий, зараз я покажу, як його змінити. Пересовую на потрібне місце, і ось його можна змінити. Змінила. Перемога. А далі мені потрібно, щоб кожного разу так не робити, я можу здублювати ось спрайт. Ось у мене вже буде дві перемоги, так? Я переходжу до іншого спрайта, нажимаю ось перемога і пишу тут, наприклад, радість, да? Радість. Це в нас такі заготовочки. І так можна додавати те, що дуже-дуже тобі потрібно, там успіхи, усмішки, обійми, там, не знаю, кохання, здоров'я і так далі. Тобто тут все можна налаштувати, так? Але ж нас не цікаве просто, щоб воно ось так з'явилося, так? І е, перемога, наприклад, можна запрограмувати, да? А, взагалі на початку, щоб у нас не було цих всіх спрайтів, а була лише дівчинка, а потім е, з'являлося, е, з'явився якесь інше тло, да? Щоб стояла спочатку дівчинка. Отже, що ми робимо? Е, клікаємо на дівчинку і починаємо програмувати. Беремо події, коли натиснуто зелений прапорець. Ось. І е, що там? Щоб вона, наприклад, сказала, зроби свій вибір, так? Тоді в нас команда е, е, говорити привіт, і тут сказала, що зроби свій, зроби свій вибір, вибір. Натисни, натисни на хмаринку.
На потрібну, потрібну хмаринку. Ось так. Далі, а тепер ми програмуємо саму хмаринку. Радість. Ми натискаємо на, до речі, ось тут ми можемо також перейменувати, щоб не Cloudy два було, а отут, що це буде радість, так? Радість. А отут, щоб була перемога, щоб було нам зрозуміліше, да? Перемога. Ось так, перейменувала. Отже, радість. Будемо програмувати радість. У нас на початку події, коли натиснуто прапорець, у нас вона повинна бути схована. Схована. Для цього ми йдемо у вигляд і беремо команду схов-, сховати. Ось так. А далі, наприклад, коли тло зміниться, у нас нам треба зробити кілька тла. Да? Одне тло, тло одне, а ми зараз додамо сюди ще одне тло, яке-небудь, щоб вона була, дівчинка десь стояла, так? Так. Так, щось у мене не працює. А, зараз ось так. Додамо ще одне тло. Угу. Так, яке у нас тло? Ну, нехай ось буде, що вона стоїть десь ось тут. Ось так. Тло, і ми а, поставимо його на перше місце. І тоді для тла а, також ми запрограмуємо, що коли натиснуто події, ми, а, щоб було відразу а, тло вигляд, а, змінити тло на, на Blue Sky. Так? Тло на Blue Sky, а далі е, почекати там кілька секунд, Це група керування, чекати там дві секунди, наприклад, і знову вигляд уже змінити тло, змінити тло на один. А тепер, коли в нас заходимо в радість, коли тло зміниться на тло один, наприклад, появитися, так? Події, вигляд, внизу вже в нас тепер буде показати. Але саме цікаве, ось зробити інакше. Показати. Беремо цю команду і перетягуємо її ось сюди. Наступно беремо команду подія, коли спрайт натиснуто. Коли спрайт натиснуто, вигляд і, наприклад, що говорити. Не, не говорити, а, наприклад, події, оповістити.